Голова Запорізької ОВА Іван Федоров повідомив про те, що троє людей, серед яких і дитина, дістали поранення внаслідок російських ударів по Запоріжжю сьогодні вночі. Атакували е, росіяни місто, поцілили по приватних житлових будинках і виробничих приміщеннях одного із підприємств. Попередньо троє людей дістали поранення. За словами Федорова, медики надали постраждалим необхідну допомогу. У Де Ес Ен Ес повідомили, що серед травмованих є дванадцятирічна дівчинка. Повністю зруйновано приватний будинок. Рятувальники наразі продовжують аварійно-рятувальні роботи, і кількість постраждалих ще досі уточнюється. Тобто вона може, на жаль, зрости. Також повідомляють уже в Де Ес Ен Ес, що вогнеборці зліквідували загоряння складських приміщень і майстерень на площі п'ятнадцять квадратних метрів. Пошкоджено фасади та скління будинків. На місцях працюють тридцять чотири рятувальника та шість одиниць техніки Де Ес Ен Ес, а також поліцейські, вибухотехніки і волонтери Червоного Хреста. Тим часом Сумська ОВА повідомила, що російські війська вчора ввечері завдали ракетного удару по житловому мікрорайону у Сумах. Про постраждалих попередньо невідомо, але удар був пізно ввечері. Насправді ворог здійснив ракетний удар по житловому мікрорайону обласного центру. Зафіксовано один вибух було попередньо, люди не постраждали. На місцях працювали всі необхідні служби, і наслідки цієї атаки ще досі також уточнюються. По Херсону там росіяни обстріляли один із мікрорайонів. Внаслідок ворожої атаки виникла пожежа на складському приміщенні та майданчику відкритого зберігання відходів виробництва. Через постійні повторні обстріли рятувальникам доводилося кілька разів від'їжджати в безпечне місце, потім знову повертатися до гасіння. До ранку цю пожежу вдалося ліквідувати, але повідомляють також про те, що це, це одна із наймасштабніших пожеж за останній час. Нагадаємо собі і зауважимо, що росіяни діють абсолютно терористичними методами і атакують в тому числі цивільну інфраструктуру абсолютно кожного дня. Тим часом міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін і його британський колега, відповідно, Джон Гіллі, обговорили ситуацію в Україні, конфлікт на Близькому Сході та інші актуальні питання. Про це в Пентагоні повідомили, вийшли із заявою і опублікували цю заяву. Як зазначається, міністри провели телефонну розмову, в якій підтвердили свою рішучість підтримувати Україну в умовах невиправданої і неспровокованої війни Росії. Сторони погодилися з важливістю стримування Ірану і підтримуваних ним угрупувань від подальшої ескалації конфлікту на Близькому Сході. Щодо Ірану, ми ще окремо говорити будемо, будемо в, під час нашого ефіру також, тому що важливо стримувати Іран, бо він, як відомо, постачає росіянам безпілотники, постачає росіянам ракети, які окупанти потім використовують проти нас. Стосовно зустрічі міністра оборони Брита... не зустрічі, а телефонної розмови міністра оборони Великої Британії і Сполучених Штатів, то у вересні, нагадаю, що газета The Times повідомляла, що США і Британія начебто готуються надати Україні дозвіл на використання ракет Storm Shadow для ударів по російській території. Але таке оголошення, як тоді писали журналісти, не було би публічним для того, щоб зберегти елемент несподіванки для Росії, якої не до кінця зрозуміло, якщо росіяни встигли вже передислокувати своє озброєння подалі від зони досяжності самих ракет, ну але тим не менш, така версія про ці події є. Пізніше міністр закордонних справ Великої Британії Девід Лемі заявляв, що рішення щодо зняття обмежень для України на застосування західного далекобійного озброєння по військових цілях на території Російської Федерації може бути прийняте до початку зими. Як бачимо, зараз ця ситуація не рухається в принципі нікуди. Пентагон вийшов із чіткими заявами про те, що цього дозволу не буде, але не виключено, що ця думка може змінитися. Тим часом очільник Міністерства закордонних справ Словаччини Юрай Бланар заявив, що його країна планує розширити ремонтну базу для української військової техніки, і ця ремонтна база має бути у Міхаловцях. Про це Бланар говорив під час зустрічі з очільницею німецького ем зе ес Анналеною Бербок. Як пишуть медіа, дипломати обговорювали війну в Україні, міграцію, взаємовідно... міграцію і взаємовідносини між їхніми державами. Бланар також поінформував, що Словаччина хоче розширити оцю ремонтну базу для української військової техніки. При цьому Німеччина фінансуватиме ремонт цієї техніки, а Словаччина надасть для цього приміщення, ну і відповідно всю необхідну інфраструктуру. За словами Бланара, попри намір розширити ремонтну базу, Словаччина і надалі не постачатиме зброю Києву. Як відомо, ця ремонтна майстерня, яка розташована в військовій частині словацької армії в Міхаловце, запрацювала наприкінці дві тисячі двадцять другого року. Тобто це з'явилося достатньо оперативно і зараз її планують розширювати, тому що кількість техніки, яку треба обслуговувати, ремонтувати, покращити, модернізовувати і так далі, вона тільки зростає. Відповідно, з'являється потреба у розширенні цих спроможностей або розширенні цих потужностей загалом. Не так давно наш прем'єр-міністр Денис Шмигаль зустрічався зі своїм словацьким колегою Робертом Фіцо на Закарпатті, після чого Україна і Словаччина підписали загалом чотири важливих документи. Уряди України і Словаччини уклали спільну декларацію, у якій було зафіксовано ключові напрямки взаємодії. Це посилення політичного діалогу, це побудова добросусідських відносин і, відповідно, підтримка суверенітету та територіальної цілісності України, попри те, що Словаччина військову техніку не постачає. Прем'єр-міністр України після зустрічі заявив про плани щодо запуску потяга Київ-Братислава, в складі якого також будуть вагони до столиці е- Австрії Відня. Також Шмигаль розповів про плани виробництва снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів у Словаччині. Словаччині і згодом стало відомо про те, що Словаччина виділила п'ятсот тисяч євро на енергетичні потреби України. Будуть створювати єдиний такий перший великий енергетичний хаб, як це називають. Плани створення розраховані і загалом всі ці домовленості розраховані на середньострокову, довгострокову перспективу, тому Будемо спостерігати за тим, як це відбувається, і за тим, як це втілюється, зрештою, в життя. Що стосується зустрічей, у тому числі міжнародних, то, як відомо, одинадцятого жовтня Володимир Зеленський зустрівся зі своїм німецьким колегою, федеральним президентом Франком Вальтером Штайнмаєром німецьким. Як розповів Зеленський, ключовими темами переговорів була безпекова ситуація в Україні. Це в першу чергу потреби, відповідно, на тлі постійних російських ударів по енергетичній інфраструктурі. Ну і, відповідно, активні бойові дії на фронті, а також розвиток регіональних партнерств. Каже, я дякую Німеччині за європейське лідерство у кількості наданої Україні допомоги, передусім в оборонній сфері. Важливо на такому ж високому рівні зберігати цю підтримку і допомогу у наступному році. Також в Офісі президента розкрили деякі деталі перемовин Зеленського з канцлером Німеччини Олафом Шольцом у Берліні. Зокрема, Володимир Зеленський розкрив Шольцу деякі деталі плану перемоги і пояснив, що він є містком до результативного саміту миру, щоб посилити позиції нашої держави і створити умови для того, щоб поставити вже нарешті крапку у цій війні. Шольц на брифінгу лідерів перед переговорами повідомив, що Німеччина разом із ще трьома країнами готує новий пакет допомоги для України, насправді велетенський, на майже півтора мільярда євро, один і чотири, якщо бути точним, із системами, системами протиповітряної оборони, з гаубицями, із самохідними артилерійськими установками та іншою важливою зброєю, яка, звісно ж, стане у нагоді для відбиття російської агресії. В Офісі президента нагадали, що це уже третя зустріч Зеленського з Олафом Шольцом за осінь дві тисячі двадцять четвертого року. Але саме цю Зеленський вважає найважливішою за весь час повномасштабного російського вторгнення. Розкрив також, йшлося точніше про на цій зустрічі між Шольцом і Зеленським про реалізацію положень безпекової угоди насправді України та Німеччини протягом наступного року, роботу спільних підприємств із ремонту бронетехніки вже безпосередньо на території України, а також запуск спільного виробництва озброєнь. Володимир Зеленський також запропонував Олафу Шольцу розглянути можливість фінансування українського виробництва далекобійних засобів. Про це йшлося в комюніке, і це хороший крок, зважаючи на той факт, що у Сполучених Штатах заявили, що працюватимуть також активно над тим і допомагатимуть Україні, аби в нашій державі з'явилися власні системи далекобійного озброєння, для того, щоб не доводилося питати, чи можна бити тут, чи можна бити там, не чекати певних конкретних поставок, певних конкретних озброєнь від наших друзів і партнерів, а виготовляти це самостійно. І останнім часом чимало новин з'являється про те, що західні іноземні компанії збройові, причому великі конгломерати навіть заходять на територію нашої країни, створюючи тут підприємства з обслуговування, ремонту, виготовлення деталей і, можливо, навіть у майбутньому зі створення певних видів озброєнь, які пригодяться для, е, зрештою, стримування російської агресії. Ну і також Зеленський подякував Німеччині і особисто канцлеру за усю допомогу, яку Німеччина надає для нашої країни.
Як каже президент, Німеччина найбільше допомогла нам із П П О, і це факт. Це врятувало тисячі життів українців і дає нашим містам і селам захист від російського терору. Російський терор насправді поширений, поширюється не лише на Україну, але і на наших західних друзів і партнерів, тому що, причому в різній формі. Якщо у нас це відкрита агресія, цілеспрямовані удари по енергетичній, критичній та цивільній інфраструктурі, то, наприклад, що стосується західних країн, там агресія гібридна. Диверсії, як ми знаємо, які були в Німеччині, залякування, в тому числі ядерні погрози. І на цьому фоні генсек НАТО тепер уже не новий, вже достатньо давно його призначили в плані от інформаційної тяглості е- і новизни, скажімо так, певної інформації. Марк Рютте, словом, вважає, що союзники НАТО не повинні боятися ядерних погроз, до яких вдається е- російський диктатор Владимир Путін у спробі послабити військову, військову допомогу Україні з боку Заходу. На питання, чи варто союзникам по НАТО зважати на російські брязкання ядерною зброєю, Рютте акцентував, що ні. Каже, не варто і вони й не звертають. За його словами, ядерні навчання НАТО Steadfast Noon, нагадаю, що вони починаються у понеділок, мають продемонструвати готовність Альянсу відповісти на погрози Кремля. Каже, НАТО сильне, ми можемо протистояти будь-якому противнику. У нас є все необхідне, щоб гарантувати безпеку НАТО, протистояти будь-якій загрозі. І нас ніколи не залякають країни, які не входять до НАТО, які намагаються нам погрожувати. Це марно. Нехай Путін краще припинить це робити. Ну і також він звернув увагу на те, що наразі важливо, щоб країни перевіряли та зміцнювали свою обороноздатність. Каже, ми ясно дали зрозуміти нашим противникам, що готові відповісти на будь-яку загрозу. Як відомо, з понеділка, чотирнадцятого жовтня, НАТО має розпочинати свої щорічні ядерні навчання, які називаються Steadfast Noon. Раніше Рютте уже закликав не слухати ядерних погроз Путіна, але цікаво, що конкретно ці ядерні навчання понеділкові, вони починаються незадовго після того, як Путін змінив ядерну доктрину Російської Федерації і заявив, що Росія розширить умови, за яких вона готова застосувати ядерну зброю. В Європейському Союзі, коментуючи загалом ядерні погрози Путіна, заявили, що це ще одне свідчення його безвідповідальної поведінки, і вони не змінять позицію Брюсселя щодо продовження підтримки України. На, за що ми, зрештою, нашим друзям та партнерам е, дякуємо.